Це звичайна ротація. Тут не треба шукати якихось там підводної течії чи якихось негативних моментів. Ні. Для того, щоб призначили на посаду, треба звільнити з іншої.
Так сьогодні своє звільнення з посади голови Луганської облдержадміністрації прокоментував Сергій Гайдай. Нагадаємо, відповідний указ президент України підписав 15 березня.
Якщо президент вирішить там завтра чи сьогодні, чи через тиждень знайти мені якусь посаду зовсім не про ту, про яку говорять всі, то я погоджуюсь, тому що ну війна, і під час війни ніхто не сперечається. Але на сьогоднішній день дійсно йде розмова про те, щоб призначити мене послом в Казахстані.
Гайдай впевнений, що впорається з усіма завданнями, які перед ним поставить президент, адже, як каже сам, викликів не боїться, а про свого наступника говорить, що це буде військовий. Обганяти російських солдатів, тим паче, які в танку, нікому на окупованій Луганщині не дозволено, інакше задавлять. Тепер це добре запам'ятають учасники цього відео. Танк наче навмисно не дозволив зробити обгін водієві «Газеля». В результаті зіткнення автівка перевернулася, є травмовані. Два десятки загиблих від російських обстрілів відкопали окупанти в Щедрищевому Сєвєродонецького району. Тіла понівечені уламками снарядів, у багатьох відсутні кінцівки. На тепер опізнано 14 осіб. Окупаційна влада Луганщини не в силах забезпечити медустанови вакцинами від сказу, тож на екстрену допомогу місцеві, яких покусали тварини, можуть і не розраховувати. І це при тому, що безхатніх тварин за правління окупантів розвелося чимало. Вакцин немає ні в лікарнях, ні на складах. Через це медики-колаборанти припускають крайні негативні последствия для області.